Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів Харківщини. Зокрема, Вовчанськ, Бочкове, Бударки Чугуївського району, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Авіаційних ударів ворога зазнали Вовчанськ Чугуївського району, Вільхуватка Куп'янського району. Вчора близько о пів на десяту ворог обстріляв село Вільхуватка Куп'янського району, попередньо КАБ, пошкоджено підприємство, постраждалих немає. О тринадцятій тридцять окупанти завдали удару із реактивної системи залпового вогню «Град» по місту Куп'янськ. Пошкоджені житлові будинки, без постраждалих. Близько сімнадцятої тридцяти у лісі неподалік селища Золочів Богодухівського району п'ятдесятишестирічний чоловік підірвався на вибуховому предметі і зазнав уламкового поранення грудної клітини. Потерпілого госпіталізували, стан важкий.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять оперативних виїздів.
Вісім на ліквідацію пожеж, десять на допомогу населенню, два інші виїзди. Протягом доби рятувальники Де Ес Ен Ес на гасіння пожеж, пов'язаних з ворожими обстрілами, не залучались. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучений та знешкоджений один вибухонебезпечний предмет.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили три атаки ворога біля Синьківки та Петропавлівки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.